Це знову апельсин. От. І тут такі собі рясно-рясно ростуть красунчики. Сладка парочка. От. А поряд з ними лимон росте. І тут уже зовсім інша історія майже. От, продовгувата історія. От. І тут теж доволі рясно. От. От гілка така, яка висувається тут у двір у мені. От. А оця б'є по лбу, як я хожу і не пригинаюся. Особливо оця зачіпляє мене. Така собі, така сяка. Але сподіваюсь, виросте, буде смачною. І цей тут рядом теж чіпляю його головою. От, у мене скоро лимонна голова буде. От таке воно. Краса.